Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні чудове свято Петра і Павла. Всіх вітаю, хто святкує цей день. А у нас на цей день є одна сімейна традиція. Сімейні традиції – це досить гарно, коли в кожній сім'ї є свої традиції. Потрібно їх придержуватися. От. І у нас сімейною традицією на Петра і Павла стало те, що ми кожного року 12 липня на свято Петра і Павла підкопуємо картоплю. Вибираємо деякі сорта картоплі і підкопуємо по кущику, щоб подивитися, що там в землі. Ну і скуштувати молоду картопельку, тому що до цього часу вона вже повинна формуватися, бути молодою. Ну, не в усіх, можливо, сортах. Це ми побачимо трошки пізніше. Деякі сорти попідкопуємо. Так що от така у нас сімейна традиція на свято Петра і Павла. Будемо приступати до підкопки деяких сортів картоплі. Зараз я вам це все покажу, яка на даний час картопля. Ну а зараз розпочнемо підкоп картоплі. Розпочнемо із, напевно, з білої роси. Але ні, все-таки розпочнемо із червоної рути. Гарне таке бадилля. А що всередині? Ну, а всередині ще нема нічого майже. Чого? Того, що картопля сорт пізній і в такий час завязі практично немає. Або є, але тільки маленька. Така червона рута. Ну, а тепер біла роса. О, ну тут, як зазвичай, в цей час вже є картопелька. Доволі непогана, рясна. Така біла роса. Нормально, рясна, ще й місяць рости. Так, а це сорт билина. Беремо цей кущик.
Билина.
Хороша картопля.
Да, не так рясно, але картопля непогана. Це при тому, що ще ж їй рости. Ну, три картоплини в кущі.
Де суха земля.
А, ні, чотири. Да, земля суха, хоч були які рясні дощі. Земля суха. Непогана й билина. Так, продовжуємо нашу копку. Так, це у нас сорт Майкроп. Подивимося, що воно тут є. Ой, завязі багатенько, але ще мала. Ще буде рости. Цілий місяць їй рости ще, як мінімум. А то й півтора. Так, нема. Продовжуємо далі. Так, а це сорт Ароза. Ароза. Також ще невелика. Невелика. Але завязь є. І все, більше немає. А ще кущ. Ну, давай ще кущ арози. Ну, те саме. Завязь є, але ще їй рости. Так, а це Рокко. Ну, Рокко, як завжди, рясно. І нормальна картопелька буде в цьому році. Ну що, вже вона равномірна, рясна. Ще підросте і буде гарний врожай Рокко. То стара. Так, це картопелька Крістел. <clears throat> Біла картопля. Крістел. Доволі непогана. Картопля. Скільки картоплин. І всі гарні. Так, це сорт Гренада. Заплелася бадилля велика в цьому році. Щось гренади не видно. А ні, видно. На дві. Ну, також непогано.
Тільки не рясно.
Да, мало в кущі, мало. Дві картоплини.
То з іншого куща. Ну, давай ще кущ.
Ого.
Да, вона не рясна, але велика. І вже досить гарна. Ще підросте. Все, немає. Копаємо щедрик.
Хорошо.
Да, також хороша картопля вже. Щось покручена ця, ну то нічого. Але хороша. Це сорт картоплі Тайфун. Ну, теж досить непогана. Ще підросте. Фотинія. Сорт української селекції. Червона. О!
Ого. Це у нас та, що погана була.
Ні, вона поганою не була. Вона тільки третій чи другий рік у нас. І родить досить непогано. Багато завязі. І непогано. А ще їй рости. Ну, на наших ґрунтах краще вирощувати сорти української селекції. Ну, красної зверху скільки стало. Гарна картопляка. Ну, така фотинія. Так, це сорт Воларе. Воларе. Ну, також непогана. Завязь є, але ще менше, ніж картоплина, якою ми садили. Ну, ще вона підросте, Воларе. Так, це стара. Ну і наостанок копнемо Данку. Також пізніший сорт, може нічого не бути. Ну так, завязь є, але ще мала. Ну, пізній сорт. Ще нема нічого.
Який можна зробити висновок? Пізні сорти картоплі ще нема нічого, це зрозуміло, тому що вони пізніші. Рідко буває, коли в цей час вже є гарна зав'язь, ну але маленька є. Деякі сорти вже досить гарні, такі як Фотинія, де Щедрик гарний, Білоруса. Непогана, а вона буде ще краще, тому що ще рости місяць-півтора сортам. Деякі є сорти, які не досить гарні, ще не радують, але будемо надіятися, що вона ще виросте. Якщо от така перша копка, яка завжди у нас проходить на Петра і Павла, щоб подивитися, який буде спрогнозувати урожай на цей рік. Ну і чим це все свято на Петра і Павла повинно закінчуватися? Звичайно, приготовлення молодої картопельки. Ну, до молодої картопельки, як звичайно, потрібне гарне м'ясо. Гарне м'ясо – це шашличок. Да? Смачний? О, йому смачно, він вже попробував. От і ми будемо скоро пробувати смачний шашличок. Пишіть в коментарях, які у вас є сімейні традиції, що ви відзначали кожного року. Ставимо вподобайки під даним відео, якщо воно вам сподобалося. Також не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.